Василь Сухомлинський "Старий пес". Був у чоловіка вірний друг – пес. Багато літ сторожував він добро свого господаря. Минули роки, пес постарів, став погано бачити. І якось одного літнього дня він не впізнав господаря. Коли той повертався з поля, він вибіг зі своєї будки, загавкав, мов на чужого. Господар здивувався. «То ти вже не впізнаєш мене?» Пес винувато крутив хвостом. Він ткнувся носом у ногу господаря і ніжно заскавучав. Йому хотілося сказати: «Пробач мені, я сам не знаю, як це сталося, що я не впізнав тебе». Через кілька днів чоловік приніс звідкись маленьке цуценя й поставив поруч із псовою будкою ще одну, малу. «Живи тут», – сказав цуцикові, – «щоб тобі одному не було сумно», і ласково поплескав старого пса по спині. Потім повернувся, тихо зітхнув і пішов. Пес не міг зітхнути, він жалібно заскавучав. А на траві грався, перекидався молоденький цуцик.